Отже, з нами на зв'язку Андрій Тетерук, офіцер Збройних сил України, член руху опору «Вільна Україна».
Алло?
Вітаємо, пане Андрію.
Алло, ви мене чуєте?
Так, так, ми чуємо вас. Чи чуєте ви нас? Пане Андрію, ви в етері. Наразі, наразі зв'язок не зовсім стійкий, ми це розуміємо, адже ж, як відомо, і коли немає в багатьох місцях електроенергії, то й зв'язок погано працює. Ну, але ми зараз спробуємо знову зв'язатися з Андрієм Тетеруком і, власне, поговоримо про те, що е, головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний буквально цими днями дав інтерв'ю журналу «Економіст», і він, ну, сказав, на мій погляд, дуже важливі речі. Він розповів про те, що потрібно Збройним силам України, аби перемогти ворога, ну, принаймні вийти на кордони двадцять четвертого лютого. От, за словами Залужного, щоб вийти на кордони двадцять четвертого лютого, от він сказав так: я знаю, що можу перемогти цього ворога, але мені потрібні ресурси, мені потрібно триста танків, шістсот-сімсот Б М П, п'ятсот гаубиць. Тоді, я думаю, цілком реально вийти на рубежі двадцять третього лютого. Ми можемо і маємо звільнити набагато більше територій, сказав генерал Залужний. Зараз про це поговоримо із нашим гостем. Вітаємо, пане Андрію. Чи чуєте вже нас?
Бажаю найміцнішого здоров'я нашій славній українській нації. Так, я чую вас добре.
Пане Андрію, ви, звісно, читали інтерв'ю генерала Залужного британському виданню The Economist. На вашу думку, все правильно говорить генерал, бо він конкретні цифри називає, скільки нам чого потрібно, щоб вийти на кордони мінімум двадцять третього лютого, на рубежі двадцять третього лютого.
Так, я цілком дуже позитивно оцінюю це інтерв'ю. Воно, хоча й направлено західному, скажімо, читачу, але і дає багато інформації для загального розуміння і е, емоціонального сприйняття тому, в якій ситуації зараз знаходиться українська армія і Україна в цілому. І я вважаю його тверезою оцінкою реального стану справ. І тому вважаю надзвичайно корисною, тому що в певному сенсі я спостерігав певну викривлену реальність, яку подавали через державні телеканали марафон, заколисуючи українців, що нібито ми вже ось-ось переможемо і залишилось лише просто дочекатись кінця весни. Насправді це е, дуже хибна, ілюзорна е, оцінка ситуації, яка е, віддаляла нас від перемоги, а не наближала. І тому я вважаю, що таке відверте і чесне інтерв'ю, е, по-перше, е, сформує необхідний настрій у наших західних партнерів, щоб не зупинялась і не уповільнювалась, скажімо так, допомога, якої ми дуже потребуємо, а саме головне і налаштувати внутрішніх, скажімо, читачів, громадян України на те, що це точно не коротко, скажімо, строкова якась подія. Війна – це як марафон, довготривала, виснажлива, дуже пролонгована в часі війна, яку ми маємо закінчити нашою перемогою. А для цього треба реально розуміти стан речей, приймати рішення згідно реалій, а не своїх фантазій. І саме тоді ми зможемо відсвяткувати нашу перемогу. Тому так, інтерв'ю вважаю корисним і дуже своєчасним.
Пане Андрію, ну і також Залужний в цьому інтерв'ю зазначив, що можливий повторний повномасштабний наступ в Україну. І цю ж інформацію повторив і міністр оборони, і в тому числі можливий наступ знову ж таки на Київ. На вашу думку, чи може дійсно це відбутися? І е, хто зробив більше висновків після першої спроби захоплення Києва? Чи краще готова зараз столиця і загалом Україна до оборони, до можливої загрози з півночі?
Ну, очевидно, що навіть скептики того, що Путін використовуватиме свої збройні сили для нападу, ну, їх значно поменшало. І я вважаю, що тепер ніхто не вважає цю загрозу ілюзорною. І хоча я е, майже з дев'ятнадцятого по двадцять другий рік е, на багатьох ефірах доводив, що Путін не може не напасти, тому що така хижа натура диктатора, він не може бути слабким. Слабкість диктатора призводить до скорочення його життя, і тому я е, пояснював, що він обов'язково використає цей е, потенціал для того, щоб довести, що він е, відповідає посаді диктатора. Тому не можна було оцінювати гіпотетично цю загрозу, ну, що, на жаль, е, відбувалось в Україні до двадцять другого року. З двадцять другого ми е, заплатили дуже високу ціну за таке неправильне оцінювання е, ситуації, в якій була Україна до двадцять другого року.
І заплатили це не тільки десятками тисяч втрачених життів, але й величезною кількістю втрачених територій. Станом на сьогодні ми дійсно е, виправили ситуацію на краще, відбивши напад е, насамперед на столицю, змусивши ворога зрозуміти, що це нелегка здобич, на яку він розраховував. Е, ворог зробив висновки, переформатував е, свої е, залишки боєздатних підрозділів, отримав також ляпаса на південному напрямку, знову ж таки зробивши висновки і відвівши війська найбільш боєздатні, зберігши їх, очевидно, з метою зробити роботу над помилкою і все ж таки спробувати вчергове підкорити Україну через захоплення столиці. Саме це є, знаєте, мірилом всіх воєн. Коли ти заходиш в столицю, коли вона падає, коли ти примушуєш лідера держави підписати капітуляцію, саме це і є кінцевою метою всіх воєн. Ну, в більшості випадків, які направлені на підкорення країни. І тому накопичення певних резервів, які зараз робить вчергове Російська Федерація, не залишають ілюзій щодо того, що вони готові повторити свою спробу о, захопити Україну цілком і повністю. Саме це є е, такою сакральною метою Путіна, е, ну, щонайменше на найближче майбутнє. І тому ігнорувати цей е, такий небезпечний виклик, ну, це знову ж таки наражати себе на небезпеку. Але знову ж таки, за допомогою того висновку, яка зроблена українською нацією, що ми будемо боротись і нам дійсно є за що боротись за наше майбутнє, ми насправді змінили кардинальну ситуацію щодо західного світу, який від висловлювання чергових там занепокоєнь перейшов до підтримки України в серйозному, скажімо, вимірі в порівнянні з чотирнадцятим роком, коли нам було взагалі дуже важко, не маючи взагалі ніякої підтримки, окрім гуманітарної. То станом на сьогодні у нас є дуже потужна фінансова підтримка, військово-технічна і політична консолідована підтримка країн Заходу, що вони будуть допомагати Україні аж до нашої перемоги. Це поліпшує наші шанси вести бойові дії з ворогом, наносити за допомогою отриманої зброї вогневі ураження тим центрам накопичення всіх необхідних військових матеріалів, там, боєприпасів, паливно-мастильних матеріалів, які зазвичай використовуються військами для забезпечення їх діяльності. І руйнація таких командних центрів, логістичних центрів, баз зберігання за допомогою високоточних артилерійських снарядів, артилерійських систем М три сімки або Хаймарсів довела, що Україна не дозволить російським військам безкарно накопичувати ресурси і зосереджувати на, скажімо, містах ймовірного нападу необхідні підрозділи, щоб вони могли проводити атакувальні дії. Зараз вони, маючи зруйновану таку логістичну структуру забезпечення своїх військ, відвели їх глибоко в тил, а це не дозволяє накопичувати і зосереджувати великі обсяги техніки, особового складу, набоїв, забезпечення логістичним наступальних операцій, як це необхідно для того, щоб виконати оцей задум Кремля, захопити або Київ, або інші додаткові території нашої країни. Але разом з тим треба уважно спостерігати, тому що що на півдні ситуація залишається стабільно напруженою, що на сході вона є достатньо серйозною, загрозливою, тому що там точаться щоденні виснажливі бої, бо ворог хоче, знаєте, мати повний контроль над адміністративними кордонами як Донецької, так і Луганської областей. І вони використовують територію Республіки Білорусь поки що для тренування свого особового складу і приведення його у боєздатний стан для того, щоб ці мобілізовані громадяни Російської Федерації були здатні виконувати завдання в складі своїх підрозділів. І маневри, які зараз робляться на території Республіки Білорусь, демонструють, що вони не виключають свого залучення до ведення бойових дій. Тим паче, що вони вже дають можливості російським військам використовувати аеродроми і територію Республіки Білорусь для нанесення е, повітряних ракетних ударів по території України. Тобто цей напрямок є також потенційно небезпечним у разі проведення повітряно-десантної чи наземної операції. Але поки що, давайте також е, чесно оцінювати ситуацію, е, ані розвідка, ані аналітики, ані партизани, не, які там, скажімо, аналізують приміщення білоруських військ, не спостерігають необхідного накопичення ресурсів для того, щоб ми могли вважати ситуацію готовою для проведення, скажімо, військової операції. Тобто цей напрямок є потенційно загрозливим, але поки що ознак підготовки до такої операції з боку півночі, ну, Немає достатньо таких ознак. А з боку Сходу і півдня ситуація залишається дуже-дуже серйозною. Тому треба бути готовим до будь-якого розвитку подій. Я сподіваюся, що до такого, де Україна буде нав'язувати свою ініціативу і ліквідовувати тих окупантів, які знаходяться на українській території зі зброєю, аж допоки вони не вирішать здатися або тікати геть на територію своєї держави.
Пане Андрію, ну, ми знаємо, що під час першої хвилі атаки, повномасштабної атаки, рашисти розраховували на те, що Д Р Г нейтралізують вище керівництво країни, десант захопить якісь ключові позиції в Києві навколо Києва, отримує аеропорт Гостомель, а воєнні колони просто масою зайдуть і візьмуть Київ фактично без бою. Цього в них не вийшло, і відповідно, чи навчили, чи зробили вони висновки, чи навчилися вони воювати за цей час, і що нового вони можуть придумати, якщо таки наважаться на повторний наступ на Київ?
Ретроспективна оцінка того, що відбувалось двадцять четвертого, двадцять п'ятого і перші там тиждень під час повномасштабного наступу, дозволяє нам оцінювати, що ми просто дивом уникли реалізації російського задуму зненацька заскочити вище політичне, військове керівництво нашої держави, попри Перепрошую, попри е, очевидну загрозу е, накопичених російських військ поблизу наших кордонів. І я сподіваюся, що висновки зроблені насамперед вищим політичним і військовим керівництвом. І ми точно зараз розуміємо, які сценарії можуть бути найменш сприятливими в обороні нашої держави і, зокрема, столиці. І тут е, можна стверджувати, що починаючи з лютого двадцять другого року, українські збройні сили тримають під повним контролем північ нашої країни, проводячи відповідну підготовку наземну, я маю на увазі інженерно-саперну підготовку, фортифікаційну і розвідувальну, щоб не дозволити ворогу знову ж таки коротшим шляхом отримати доступ до підступів або до самої столиці Києва, або розвинути успіх, наносячи якісь інші удари з півдня або зі сходу, або комбінацію таких ударів. Я думаю, що і ворог також не відмовляється від своєї мети. Очевидно, вони, маневруючи, скажімо, з правого берега, відступаючи в сторону Криму, зберегли найбільш боєздатні підрозділи, які вони отримували з літнього періоду до осіннього, там, до майже зимового, скажімо, зберігаючи ці підрозділи, очевидно, для того, щоб використати їх в майбутньому. Я думаю, що Генеральний штаб опрацьовує різні варіанти розвитку подій, включаючи, знову ж таки, той потенціал озброєння, який наявний у Російської Федерації, включно з ракетними, повітряними ударами і проведенням наземних операцій. Диверсійно-розвідувальні групи, безумовно, можуть зіграти певну дестабілізуючу роль, але це вже головний біль наших відповідних спецслужб від Служби безпеки України, контррозвідки, які повинні відстежувати, аналізовувати, скажімо, відповідну проактивну діяльність п'ятої колони і знешкоджувати її до тих е, моментів, до, до тієї пори, поки вони не вскриються, як ті консерви, як кажуть, і не стануть приносити нам очевидну шкоду. Я би дуже хотів, щоб ми врешті-решт навчились е, приділяти належну увагу превенції, ніж доланню наслідків. Саме це буде означати, що ми вчимося, що ми стаємо дорослішими і що ми врешті-решт познімали рожеві окуляри інфантильності, які в більшості випадків носили українці, сподіваючись на якесь диво при очевидній загрозі, яка існує для нашої держави, ну, очевидно, з чотирнадцятого року. Тому що я вважаю, що напад Російської Федерації з лютого двадцять другого року – це просто черговий етап тієї війни, яку Путін розпочав в чотирнадцятому році. Тому вважати, що це окрема якась війна, це просто неправильно оцінювати те, що провадить Росія проти нашої держави. І тому очевидно, що є, є другий етап, значить може бути і третій. І вже е, нам треба бути всебічно готовим для того, щоб нівелювати весь рівень підготовки Російської Федерації е, до чергової ескалації і загострень.
Пане Андрію, <clears throat> от у цьому інтерв'ю генерал Залужний сказав, що навіть мільйон мобілізованих Росії не допоможе. Ну, експерти зазначають, що кожного разу нові мобілізовані, вони гіршої якості, гіршої підготовки війська у російській армії. Ну, а в нас, от, чи не падає боєздатність нашого війська от чергових мобілізованих?
На мою думку, слід розуміти, що е, ті українці, які, знову ж таки, хто добровольно, хто згідно мобілізації був призваний для захисту нашої країни, вони теж, е, також мають необмежений е, запас міцності. І хоча наша мотивація захищати нашу країну є надзвичайно високою і неспростовно е, доказово доказує, е, що українці здатні боротись за наше майбутнє, слід розуміти, що ми щодня несемо втрати, і по лінії фронту у нас є і загиблі, і поранені, і вони потребують е- заміни, ротації тими, хто ще не був залучений до захисту нашої країни. І тому ті, хто зараз сидять в тилу і сподіваються, що навесні вже буде перемога, і вони уникнуть можливості взяти в руки зброю і посилити е, ряди е, захисників і захисниць, і сподіваються відсидітись десь в тилу, вони мають дуже ілюзорну і примарну таку оціночну ситуацію. На мою думку, і Міністерство оборони, яке заявляє, що немає потреби проводити ротації діючого контингенту Збройних сил України, також хибно оцінює е, стан справ у Збройних силах України. Люди потребують відпочинку, люди потребують ротації. І ті, хто знаходяться зараз в тилу, і е, я би їм радив, по-перше, е, бути готовими ментально. Це дуже важливо, ментально готувати себе до випробувань, які ще не закінчились, і потенційно всі можуть бути залученими для захисту нашої країни. По-друге, почати професійно готувати себе фізично і професійно вивчати справу захисника України, пройти за можливості, зараз дуже багато волонтерів проводять тактико-медичну допомогу, це буде корисно і жінкам, і чоловікам вміти надати першу долікарську допомогу і отримати курс поводження зі зброєю. По-друге, якщо ви маєте певні специфічні навички або маєте якусь військову спеціальність, я вам раджу відновити свої знання і бути готовим, що ви можете прийти на ротацію всім тим спеціалістам, які так зараз героїчно знищують ворога. І саме така е, потужна мотивація і розуміння, що захист країни – це справа кожного, але не тільки тих, хто зараз знаходиться на лінії фронту, дозволить нам е, дійти до нашої перемоги з високим рівнем е, нашої не тільки мотивації, але й бойової готовності, як війська, так і громадянського суспільства. І я би радив е, звертати увагу на кожному рівні, від е, цивільного населення, закінчуючи відповідними чиновниками, які зобов'язані е, бути готовими, щоб потім не розводити руками і не бідкатись, що бачите, як вийшло, ми не думали, що так може статись. Треба думати. Я ще раз е, наголошую, що превенція і обходиться набагато дешевше, ніж долання наслідків. Я б дуже не хотів, щоб ми в двадцять третьому році зіткнулися з ситуацією, що у нас не вистачає професійно навчених і готових до е, ведення бойових дій категорії населення. Тим паче, що сам Валерій Залужний наголошує, що в нього людей достатньо. Але станом на сьогодні достатньо. Він наголошує, що йому потрібна техніка. Але якщо ми будемо оцінювати кількість мобілізованих громадян Російської Федерації, то навіть, як їх називають чмобики, ці люди хочуть жити. І взявши в руки зброю, вони будуть змушені боротися за своє життя. А отже, вони будуть становити небезпеку. І там, де на нашого одного бійця буде знаходитись п'ятдесят або сто росіян, це все ж таки буде призводити до втрат з нашого боку. І це також не можна ігнорувати. Навіть велика кількість – це також е, серйозна загроза, навіть при низькому професійному рівні підготовки. Хоча вони, як ми бачимо, зараз не втрачають час і продовжують готувати е, мобілізованих до дій в складі підрозділів, в яких їх збираються залучати в агресії проти нашої держави. Так що ситуація далека від райдужної, і треба її дуже серйозно оцінювати для того, щоб потім не бути розочарованими, що ми не були готові до такого варіанту розвитку подій. Я думаю, що це м, треба усвідомити е, кожному і кожній громадянці України.
Дякуємо, пане Андрію, за ці коментарі, за дуже слушні зауваження.
Дякую вам.
Андрій Тетерук, офіцер Збройних сил України, член руху опору «Вільна Україна».
Слава Україні!
Героям слава!